Слухайте, слухайте, слухайте всі.
Давайте поговоримо про життя.
Отак зберемося і поговоримо.
Поділимося радістю і горем.
Давайте поговоримо про людей.
Про ліс і поле, океан і сушу.
Давайте поговоримо про світ.
Давайте поговоримо.
Коли ще сонце спить в рожевій хмарці, в передчутті світанку жде весна. На синє небо, наче в добрій казці, виходить світла вранішня зоря.
Вона життя воскреслої з ночі, найперший вісник світлої пори. Її завжди шукають в небі очі за веселкові теплі кольори.
Зоря ця вранішня, як світлий поклик долі, як наша мрія, чиста і свята, коли добро і зло стають в двобої, її ім'я вишіптують уста.
Ми екологічна агітбригада, Вранішня зоря Товстенської гімназії, прийшли агітувати за природу.
Щоб зберегти її для нашого народу.
Ми тільки починаємо в світі жити.
А вже життя це маємо боронити.
Від біди, яка може статися з нами в недалекому майбутньому.
Від біди, яка може статися з нашою чудовою матінкою природою.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться. Наш девіз – природа рідна наша втіха, ми збережемо її від лиха.
Глянь у поле, глянь у гай.
Ліс рубають, захищай.
Плаче річка, виручай.
Смітить хтось, забороняй.
Дим заводів не дрімай.
Чистий подих вимагай.
Поспішай, охороняй, не стогни, не нарікай.
Сам нікого не чекай.
Шкільна агітбригада працює котрий рік, і зараз про роботу представимо наш звіт.
Ми,
Прибираємо територію нашого парку.
ми,
Прибираємо шкільне подвір'я.
ми,
Прибираємо прилеглі території до нашого села.
ми, Розчищаємо берег річки Гнилки, яка протікає через наше село. Ми,
Доглядаємо за шкільними клумбами.
ми,
Доглядаємо за кімнатними рослинами.
ми,
Беремо участь у багатьох акціях, за які маємо немало грамот чи подяк.
Наша команда постійно бере участь у районному конкурсі екологічних бригад.
Ми,
Любимо подорожувати нашою батьківщиною.
ми,
Є членом екологічного гуртка «Квіти навколо нас».
ми,
Під час операції «Допомога зимуючим птахам» розвішуємо годівнички на дерева шкільного подвір'я.
ми.
Проводимо агітаційну роботу на захист траві квітучих рослин.
Ми виготовляємо стінгазети.
Ми боремося за чистоту й економію багатства людей, землі, воду.
Ми.
Ось планета, яку ми звемо Земля. А я вербичка, зелене личко, що плітає в ниті незримі, все, що зв'язано вколо єдине на цій планеті, яку ми звемо Земля.
А я сонце, що день приносить, повітря нагріє, розчесе коси вербичці, яка вплітається в нитки незримі, що все зав'язали в коло єдине на цій планеті, яку ми звемо Земля.
А я зернятко, яке зігріте сонцем ласкавим, щодень приносить, повітря нагріє, розчесе коси зеленій вербичці, що росте на планеті Земля.
А я мишка сіренька, яка зернятко з'їдає тихенько, яке зігріте сонцем ласкавим, що сіє життя на планеті Земля.
Я змія повзуча, яка впіймає мишку сіреньку, яка з'їдає зернятко тихенько на щедрій планеті, яку ми звемо Земля.
А я їжачок колючий, що, що з'їдає гада повзучого, що гріє на сонечку тіло блискуче на цій планеті, яку ми звемо Земля.
А я, людина, завершую коло єдине, що зберегти повинна, щоб плило життя невпинно на вічній планеті, яку ми звемо Земля.
Все хоче від природи щось узяти, і рівновага вже по швам тріщить.
Коли ж борги ми будем віддавати, і чи Всевишній зможе нам простить?
Життя – це соло, кожен має право його прожить, як поле перейти.
Та сонце, щоб щодня людей вітало, усі помилки маєш сам знайти.
Ой там на тім вигоні, де поміж трави квіти, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити, пастись не хочуть коні, жаль їм на цвіт ступити. Жаль їм бджолу комашку, що там нектар збирає, жаль їм співуча пташка, луг цей охороняє, жаль їм співуча пташка, луг цей охороняє.
В травах сховався зайчик, звила гніздо куріпка, ходить маленький хлопчик, в травах його не видно, ходить маленький хлопчик, в травах його не видно. Люди, не рвіть ці квіти, килим землі духмяний, буде земля радіти, ранком ясним весняним.
Білий пісок біля ставої річки, чиста вода з польової кринички.
Біле крило в лебединім польоті, білий лелека бреде по болоті.
Біла душа, яка любить природу, чисте повітря, тварин, пташок воду.
Наша планета тепер з кожним днем хоче позбутись болючих проблем.
Усі ми хочемо пити свіжу воду, їсти натуральні продукти та вдихати чисте повітря. А що ми робимо для цього?
Чи знаєте ви, що один з тридцяти територій нашої країни зайнята сміттєзвалищем?
Кожен українець за рік залишає триста кілограмів сміття.
Що можна зробити для покращення екологічної ситуації? Насамперед, треба раціонально використовувати дари, які подає нам природа.
Раціональне природокористування – це ідеальне ставлення до нашого природного багатства.
На потреби однієї людини протягом життя йде чотириста дерев.
Один гектар лісу здатний поглинути за одну годину стільки вуглецю, скільки його видихає за цей час двісті чоловік.
Ліс нас годує, лікує.
Щоб згубити дерево, потрібні хвилини, а виростити роки.
Надзвичайно складна екологічна ситуація склалася сьогодні і в Україні. Внаслідок нерозумної діяльності людини зникло понад чотирнадцять тисяч малих річок.
Повітря й не видно й не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути, ось ти навколо себе подивись.
Все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить, і дише риба, й рак, і дише річка, повітря треба кожному, щоб жить.
За один рік в земну атмосферу викидається чотири цілих дві десятих мільйона тонн шкідливих речовин. Тобто середньостатистичний українець споживає приблизно сто кілограмів щороку.
Згідно з науковими дослідженнями, один з восьми смертей пов'язана з забрудненням повітря.
Білий пісок біля ставої річки, чиста вода з польової кринички.
Рятуємо чисте повітря, рятуємо воду в морях, в океанах, малих і великих річках.
Рятуємо рідкісних птахів, не всі, що породи, а ті, що живуть у полях, у лісах, у лугах.
Рятуємо злаки, а потім рятуємо квіти, рятуємо світанки від кіптяви гару й димів.
Рятуємо тишу, щоб в тиші мовчати й радіти. Рятуємо вулиці від гучних двигунів.
Рятуємо землю, а також рятуємо небо, рятуємо мрії, кохання, солодкий мотив.
Рятуємо ніжність. Від кого рятуємо? Від себе, поки ще не пізно і можна хоч щось зберегти.
Людино, тож пам'ятай і світ цей збережи.
Свою сторінку гарних справ нащадкам залиши.
Жити треба, лиш чесно у долонях нести.
Сонце, квіти, спів птахів, світ добра й краси.
Щоб малюк наш нащадок, зустрічаючи день,
Край Спрочанський прославився найкращих пісень.
Всесвіті є така планета, зветься вона Земля. Люблять її дорослі діти, хоч вона і мала. Все навкруги цвіте й буяє, щедрий дає врожай. І за життя земля дарує, це найдорожчий дар. Рідна моя земля, рідна моя земля, вічно живи, квітуй у світі, щастя даруй життя. Рідна моя земля, рідна моя земля, вічно живи, квітуй у світі, щастя даруй життя.